Так. За саму крайню напівпетлю просто зшиваємо звичайним матрацним швом, аби було пласкеньке, рівненьке і не муляло. Можна зшити за дві напівпетлі, але буде валік тоді. Він може муляти. Так, і знову, я не в ту сторону пішла, знову над пальцями. Ось наша п'яточка, стопа над пальцями. Як ми закріпляли тут з цієї сторони, так і з цієї сторони. Зараз я виведу. Раз, два, три, чотири і п'ять. Все, вивели. Ось таким чином воно виглядає зсередини. Ось, розглажуємо цей шов. Він реально плаский. Жодного валіка, жодного чого-небудь. Як продемонструвати, що він пласкенький. От, і не муляє. От, коли ми вивертаємо шкарпетку, то ззовні його трошки видно. От, але це не принципово. Головне, щоб воно не муляло. Ось. Все, наша робота завершена. Далі вже поза ефіром я порозпускаю всі ці страшні, страшні вузлики, дріботу. Буває так, що їх просто не видно, бо нитки передають різні. І я ось так от мацаю-мацаю, поки не знаходжу, ось, знайшла. Це не вузлик, це потовщення на нитці. Ось вузлик. Розпускаємо і гачком вправляємо у в'язання. Після першого ж прання воно все звалюється, тож ниточки ці нікуди не повтікають, ніяких отворів не буде. Вузлики необхідні були лише для того, щоб можна було зв'язати шкарпетку.
Тільки для з'єднання нитки. Воно вже тут звалялося, цей вузлик. От. Тож, без проблем розв'язуємо, вправляємо у в'язання із, із середини. Я ось так от розв'язую, потім виводжу ці крайчики всередину і вже всередині їх потім усі разом а, ховаю під в'язання, бо під виворітню петлю легше сховати. Під таку петлю буде видно, під виворітню ні. От, де там іще вузлик? Це не вузлики, це потовщення, це так само потовщення. Нитка давня і тому пушиться, а пух збирається під час в'язання або перемотування в якісь такі шарики, там ще що-небудь. Ну, наче ось така розвага, друзі. Але це вже поза ефіром. Всім вам дякую за підтримку, дякую, що були присутні. Якщо є можливість, подивіться ще які-небудь мої відео, просто для підтримки каналу. Бо, пробачте, але немає можливості зараз виставляти якийсь новий цікавий контент. Шкарпетки, шкарпетки, бо вони зараз дуже треба. Усім мирного неба, чудової п'ятниці та Божих благословінь. Всім па-па. Анночка.